Добрий день. Всі... Останнім часом мене запитують, що буде з Нікополем. Давайте подивимось, що там з Нікополем. Так, і просили передати мене персональний привіт для у відео для Оленки з Нікополя. Передаю. А, отже, що чекає? Що чекає? Нікополь. Евакуація. У кого є можливість, будь ласка. А, бити ракетами вони вас не перестануть. Не перестануть поки що. Далі, е, тривоги. Мається на увазі повітряні, так, і тривоги, відповідно, і м, душевні. Знаєте, в Нікополі все роблять для того, щоб, ну, по-перше, його взяти. Е, ну, всі ми прекрасно розуміємо, навіщо це їм, так? Е, взагалі Кривий Ріг, Запоріжжя і Нікополь. Всі ми розуміємо, тому що наша українська земля має корисні копалини, які пов'язані з цими містами. І от російцям недостатньо, не можуть вони жити без наших корисних копалин. Ну, так буває, знаєте, в голови низько, як казала колись моя бабуся. А, так, ем, дивіться, найголовніше, що у них зараз великий план е, з приводу Нікополя, і там далі, так, Марганець, Нікополь, Кривий Ріг, для того, щоб взяти його, але в них щось не виходить. І тому от з'являються ракети. Ракети повинні, знаєте, знести хаос саме в цих містах. І тому от такі дії, вони направлені більше на дезорієнтовність нашого населення, а також на руйнування інфраструктури. Евакуація. У кого є можливість, будь ласка. Далі, другий нюанс. Якщо будуть повітряні тривоги, а вони будуть в Нікополі, то, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами і Слідкуйте за розміщенням ваших укриттів. Заздалегідь, я думаю, що всі ви знаєте, де вони знаходяться. Не нехтуйте, будь ласка. Ракети будуть не тільки з області, з Запорізької області, так, навіть там Запорізька область, можливо, навіть і не ракети, а щось таке артилерії типу граду, так, але будуть ще ракети з моря летіти. Тому велике прохання, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. З приводу того, чи візьмуть вони Нікополь, давайте глянемо. Ви знаєте, от все, що можу сказати по Нікополю. Нікополь дуже добре обороняється і дуже добре, дуже має добру охорону в плані там П П О і так далі. Єдине, що план на взяття Нікополя, він є. І е, докладається зараз максимум зусиль, коштів і ресурсів для того, щоб його здолати. А, будуть багато прильотів. М-м. Але це понти. Ні. Не буде Нікополь взятий, я вам скажу, не буде. Так що не переживайте, все буде добре. Ем, в Нікополі дуже багато колаборантів. Оце єдине, що я можу сказати, що це е, ну, такий свинарник там трошки такий. Багато їх там, дуже багато. Тому здають Д Р Г, здають позиції, здають е, наших. В цьому є нюанс. Дякую вам дуже за увагу. Підписуйтесь, будемо дивитися далі.